У Палаці дітей та молоді вітамінний бум. Нині тут відзначають традиційне родинне свято «Золотий апельсин». До нього вихованці Пе Де Ему, їхні батьки та педагогічний колектив готувалися увесь дві тисячі дванадцятий рік. Сьогодні говорять про їхні досягнення. Серед номінантів шістнадцятирічна Олена Царук. Вона редактор рівненської молодіжної газети «Без секретів» і вже видала власну книгу поезії і прози.
Номінантом бути — це дуже хвилюючі такі відчуття, тому що для тебе, ну, відкриваються якісь нові горизонти, тебе часто впізнають, тебе, ну, розпитують, і ти є якоюсь такою частинкою ПДМу, вагомою частинкою.
На сцену один за одним виходять номінанти, їх більше сотні. Усі отримують подарунки, солодощі, дипломи і, головне, апельсини. Скільки кілограмів цих фруктів з'їли за роки проведення родинного свята, братам Сорокіним вже й пригадати важко. Вони – вихованці палацу з восьмирічного віку, а нині тут займають керівні посади.
Це було якесь таке як м, дійство, таїнство, я не знаю, ніхто не знав, хто буде нагороджуватись. Тому саме для дітей це дуже цікаво. І всі досить е, сильно цінили ці е, нагороди, дипломи, які вони отримували.
Кожен колектив, який бере участь, навіть не нагороджуючись, він все одно отримує апельсин. Тобто свято тут у всіх дітей.
З нетерпінням чекають свого виступу найменші вихованці Пе Де Ему, адже для багатьох це перший золотий апельсин.
Для нас «Золотий апельсин» – це підсумок важкого старання палацу за рік,
Це велике родинне свято
нагородження педагогів та дітей.
дітей палацу.
А ще це свято для батьків. Деякі навіть готуються вийти на сцену разом зі своїми чадами.
Тут завжди щось, що на Золотому апельсині, завжди щось буває щось нове, щось свіженьке. Не тільки ми, звісно, вболіваємо більш за наш лайт, тому що там наші дітки, ну, ну навіть дуже цікаво подивитися на інші колективи.
Колективи демонструють свою майстерність, а педагоги вкотре підтверджують професійність. Та цьогоріч формат свята дещо змінився, згадують бренди палацу.
Ми ще проводимо таке е, велике бренд-шоу тих досягнень, які відбулися за двадцять років, апельсинових років. Це якраз ті бренди, які народилися в палаці, які розкрутилися палацом і які вже мають послідовників, скажімо, в Україні, в Європі, в світі.
дві тисячі дванадцятий підсумували, скупалися під золотим дощем, роздали сто двадцять кілограмів помаранчевих фруктів. Тож час готуватися до наступного, двадцять першого за рахунком золотого апельсину. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.